Вот этот дренаж, я могу сейчас показать, дренаж вот тут. Это до нас все затопил.
Це діти мого брата рідного, племянники, тому зараз питаюсь їх перевезти в Камишани. Що буде в Камишанах, не знаю. Там теж мама, тому поки хоча б в Камишани, бо Камишани трошки вище.
З Херсона, з острова Дорофеєва 20А, і мені прийшлося уїхати. Еле я сползла з п'ятого этажа, вийшла на дорогу туди до нас, до маленького ринка. Там Красний Крест машина мене підібрала, хлопці привезли мене сюди, щоб я добралася до Коблева. Там у мене внуки, дочка, вони теж евакуїровані.
Я координатор благодійний фонд «Добра справа». Ми займаємося евакуацією людей з Help People, з Проліском. Допомагаємо людей евакувати. Сьогодні уїхало у нас 3 автобуса. На Одесу у нас сьогодні 50 чоловік поїхало, на Київ у нас сьогодні поїхало десь 10 чоловік і до Миколаєва. Зараз привозять людей з острова, от у нас 10 чоловік вже чекають. Тобто люди їдуть, хто їде в Коблєво, хто їде в Кисельовку, хто їде в Ніколаїв. Тобто, якщо потрібно розміщення, ми шукаємо з іншими волонтерами, контактуємо і шукаємо розміщення.
В кожному населеному пункті розгорнуто штаб ліквідації наслідків та евакуації населення. Зараз в кожній громаді працюють поліцейські, наші працівники, волонтери прийшли на допомогу, евакуюють людей. Станом на зараз, що ми бачимо?
Лише один критичний момент – це мікрорайон Острів міста Херсона, де на тепер евакуйовано більше 800 людей. Також є один населений пункт в Тягинській громаді, це село Тягинка, де евакуйовано 20 осіб, 20 домів там підтоплено. І село Бургунка, одна вулиця, там також люди внутрішньо переміщені. Приблизно в цих населених пунктах, які на території правобережжя, це 17 тисяч людей в цих населених пунктах. Це також 17 населених пунктів, 17 тисяч 130 людей знаходиться, по нашим даним, проживає всіх. Ще є 20 населених пунктів лівобережної частини нашої області, де проживає 25 тисяч людей, які також зараз евакуюються. Зараз ми бачимо підвищення рівня води в місті Херсоні близько 2 метрів. Орієнтовно дана межа може підвищитись ще на метр, тобто плюс 3 метри максимально, що може відбутися при такому витоку води. Через 24 години водними підрозділами, які в нашій державі, вони прогнозують критичний момент підняття води. Після цього буде спустошення в лиман та море, і ця ситуація буде поліпшуватись, і вода буде уходити.